Так, всім привіт ще раз. Це додатковий бонусний урок по гіпсовим і епоксидним свічкам. І сьогодні я покажу одну із технік до створення свічки. Тобто ось ми маємо готову свічку, це у нас оливковий віск або соєвий, формовий, гіпс і епоксидка. Це вже міксований вид декорації свічок, така техніка. І зараз ми з вами будемо робити нову техніку вже з готової свічки. А ви можете брати як таку, так і повністю низ, щоб у вас був гіпсовий, а верх соєва свічка. Декорування у нас буде ось таким кольоровим піском або іншими камінцями, склом, будь-що, що прийде вам до ідеї. Я показую найлегший спосіб, тому якщо у вас є міксер, беремо, міксуємо гіпс самим міксером або блендером. Якщо нема, то це у нас ручний спосіб. Краще рекомендовано, якщо працювати з гіпсом, то у воду додавати гіпс. Ну, я роблю навпаки, будемо пробувати. Додаємо і помішуємо. Нам потрібен, ну і не дуже рідкий, і як густі сливки. От сметана консистенція не піде, а от густі сливки якраз таки підійдуть. І сьогодні, до речі, я хочу спробувати один експеримент. Тобто це і пробний, ви можете робити білу масу. Якщо у вас, наприклад, біле каміння або прозоре, то краще робити в тон під камінь гіпс. Якщо у вас кольорова якась декорація йде, так як у нас пісок червоний, то бажано робити в колір, тобто рожевий або червоний накладку з основою. Візьму ось таку фарбу, спробую, тому що є спеціалізовані фарбники для гіпсу. Наразі у мене закінчився, є тільки чорний. Чорний я не хочу, хочу спробувати червоний, тому зараз спробую. Ну, ось приблизно така консистенція має бути. Навіть якщо треба трошки густіше, просто дайте трошки почекати. Вливаємо, поки на око спробую, не знаю, який колір вийде, тому що перший раз роблю. Можна зробити ось так з розводами. Це якщо ми робимо якісь гіпсові кашпо, хочемо в абстрактному стилі зробити, чи то підставки, як, наприклад, ось така форма у мене є для підставок. Поки я рекомендую, якщо ви берете все-таки такі фарбники, будівельні вони називаються, для фасадів, інтер'єрів, тобто для фарби вони йдуть, віск, тобто гіпс у мене вже став рідкий. Тобто беріть його як за основу з водою, наливайте, а потім додавайте гіпс потрохи, тому що він реально став рідкуватий. Треба буде трошки почекати, щоб підзастив. Але мені цієї маси буде забагато для декорування цієї свічки, тому я залью поки підставочку і ось таку статуетку. Форму, до речі, я використовую як і для гіпсу, так і для заливки свічок. Тільки реально, що треба добре мити потім після гіпсу. Коли трохи налили, треба простукати, щоб вийшло повітря і добре гіпс розподілився по нашій формі. А потім робимо доливочку.
Ось так, в рівень з краями бажано наливаємо гіпс і залишаємо застивати. Отже, підставочку і статуетку я вже залила. У мене лишився якраз гіпс на те, що я хочу зробити зі свічкою. Але він зарідкий, тобто треба чекати, або він ще підзастив, або якщо ми не хочемо чекати, то просто беремо і додаємо трошки гіпсу для прибирання вологи в цій консистенції, в цій масі. І добре помішуємо знову. Якраз, до речі, тон у мене вийшов прям ідеально, тон гіпсу з тоном піску. І можемо, якщо захочемо, брати як варіант камінці. Отже, наша маса, в принципі, є готовою. І давайте будемо пробувати, тому що це для мене також вперше. Ось таким чином, лопаткою там чи чимось. Краще, звісно, працювати в рукавичках, в перчатках. Добре те, що тут є дірки, і це дасть можливість краще закріпитися вашому гіпсу на основі. Тобто робимо те, начебто закриваємо, перекриваємо ось цю всю першу нашу частину гіпсу, яку ми вже раніше заливали. Якщо ми хочемо рельєфну, таку барельєфну свічку, то треба більше накласти гіпсу на нашу свічку. Тоді вона буде така об'ємною. Якщо ми хочемо в тон, тобто майже в рівень, то не навантажуємо дуже багато. Це не потрібно. Проходимось добре по дну, тому що, щоб не було видно чорного. Звісно, краще це робити в тон, якщо у вас білий гіпс, а готова свічка застигша. Потім ми беремо білі, наприклад, каміння або під кришталь імітацію.
Можемо вирівняти, можемо залишити таким кривим, але хочеться, щоб це було якось так, знаєте, фактурно. Тому спробую ось таким чином якось його це все обробити. Так, думаю, треба поставити на дно, щоб зробити і прокрутити, щоб свічка наша потім рівненько стояла, бо це важливо. Так, беремо камінці. Тобто беремо скло, господи, забула, пісок. Так, і посипаємо, поки це все у нас в такому рідкому вигляді. Звісно, буде розсипатися, тому застілайте чимось стіл. Можливо, навіть це все краще робити на піддон, піднос який-небудь поставте, і потім лишній всі пісок можна буде зібрати назад. Ну, це в якості, я б сказала, бюджетному варіанту, щоб не використовувати це все зря. Тому що розсипається, звісно, ну так, чимало, знаєте, чималенько. Так, тепер я думаю, що можемо лишити так. Так, зараз я світло постараюсь спіймати. Так, можемо лишити так. А можемо ще отак от ручками пройтись, і цей пісок кольоровий, посипочка, він глибше зайде в наш гіпс більш міцніше. Бачите, у мене ось тут видно хождіння. Це віск відстряв від гіпсу, тому що я цю свічку робила на сиру, не дочекавшись. Але ми зараз цим гіпсом, яким зараз працюємо, я тоді його скріплю, і воно буде все класно. Але в цій техніці важливо, тому що я от зараз прям і вам показую, і з вами також і навчаюся. Це я роблю вперше, і вже можу сказати те, що тут потрібно виждати реально правильну консистенцію гіпса, щоб він був такий густенький, не рідкий, ні в якому разі. Можемо отак от теж якусь, знаєте, фактурку зробити пальчиками або ложечками. Зараз уже пальчиками, тому що все воно прикріпилось. Тут ще по дну треба пройтись трошки. Можемо додати ще камінці, якщо хочемо, звісно. Можемо лишити так. Зараз я просто, ця свічка все одно буде показовий варіант, тому пару камінців спробую вам показати. Просто беремо і вставляємо. Можемо хаотично, можемо якийсь вже малюночок підбирати, там, знаєте.
Можемо ще щось залишити, можемо додати. Ну, тобто, ось така ця схема. Ось так вона працює. І це все лишаємо застивати. Коли гіпс застине, все буде триматись класно. Ну, це з кольоровим піском. Така собі варіація, але якщо ми беремо кришталеву посипку, то це набагато все є класніше. Струшуємо, щоб все лишнє у нас повідпадало, повідсипалося.
І маємо ось таку свічечку з декорацією. Залишаємо застивати.
І зараз вам покажу ще одну методику саме хендмейд у всій красі. У мене лишилося ще трохи гіпсу з кольоровим піском. Але тут нам однозначно треба рукавички, тому що фарбник ось цей дуже фарбує руки, шкіру. Тоді важко відмити. Що я хочу з цього зробити? Я хочу зробити підставку для... Це по типу як з мукою працювати. Сипемо трошки піску. Я хочу зробити підставку для аромапаличок. От таку саме ручної роботи, от справжньої ручної роботи. Вишкрібаємо всі залишки. Ага, поки у мене ще чисті руки. Візьму справжнє каміння. Збирала сама на березі моря, тому хочу додати ось таких натуральних камінців. Теж треба, щоб все було густеньке. Цього замало. Додаємо ще. Форму можемо виліпити будь-яку: овальну, круглу, ось такою чашечкою, ліпьошечкою. Все, що нам прийде якби в голову, все це можна втілювати в життя. Ось камінці вбираються в гіпс, і ця маса стає вже набагато такою, знаєте, тугішою. Можна, звісно, це залити, залишити в якійсь формі. Зараз я побачу, якщо не вийде, то ще хочу, то прийдеться думати про якусь форму. Бачите, як фарбує папір, газету підстилочну. Таке ж саме буде у нас і з руками. Тому чому важливо працювати саме рукавички треба по розміру, бо неприємно те, що воно приклеюється до руки. Трохи це Так, я думаю про те, що коли я сформую форму, вона повинна бути на якійсь поверхні, яку вже ми не будемо рухати, щоб воно так і залишилось. Тому треба взяти якусь або підставку, або я візьму ось таку кришку, наприклад. Так, і це все перекладемо сюди. Воно реально прилипає, так, знаєте, добряче. От. Так, щоб вам було видно. Так, я хочу зробити трошки по центру таке заглиблення невеличке. Так. Викладаємо камінці в тому порядку, в якому нам подобається. Так, тепер я хочу це все ще раз обсипати пісочком. Так, саме головне, нам потрібно зробити той самий отвір, який буде незмінно триматися і буде у нас для підставочки. Беремо палички, вони занадто тонкі, тому паличка зубочистки підійде ідеально. Так, ще раз проходжусь по камінцях і по сипці. Потім, коли воно все застине, лишнє все ми перевернемо підставочку, вона просто відсипеться сама, все лишнє, що не прилипне до гіпса у нас. А поки тут формуємо таку ще луночку невеличку. В принципі, підходить. І вставляємо зубочисточку. Ось так, рівненько. Все, наша підставка готова, тільки залишилось, щоб засохнула.